Вітаємо вас всіх, друзі! Підготували для вас чергову цікаву програму з української етнографії, зокрема з гуцульської етнографії, вже в порозі, майже одиво ще трошка, в переддень відзначення чергової річниці нашої незалежності. І е, програма буде файна, цікава, додивіться до кінця, бо буде програма про буденний стрій, буденну ношу, е, автентичну буденну ношу українців і гуцулів. У першу чергу вас вітає Надбистрицька Гуцулія, місто Надвірна в тім числі. Бо це не лише про наш стрій, як ми вбираємося, але це про нас самих, як ми його сприймаємо, як ми його розуміємо і чому для нас це все є важливе. Підпишись і додивись. Часом трапляється така цікава інформація з нашого побуту, зі старих архівів, цікава інформація з кінохроніки. Недавно знайшов такий фільм, знімали поляки в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році про Гуцульщину. Називається «Пшибленда» по-польськи, по-українськи то є «Приблуда». Короткометражка така, ну, будемо так казати, на годину часу, але можна було побачити Гуцульщину тисяча дев'ятсот тридцять третього року, початку двадцятого століття. І, власне, той фільм наштовхнув мене на дуже багато таких цікавих роздумів, з якими хочу поділитися з вами, бо воно є доста важливе і досить цікаве, є з чогось і пошкірити, є над чим так само подумати. Ну, найперше, взяти наш український кінематограф з початку двадцятого століття, тут в нас на Галичині, а мали смо фільми, котрі в основному знімали окупаційна влада, тобто знімали поляки, пізніше знімали, вже як прийшов Совєтський Союз, то вже радянський кінематограф, хоча там було дуже-дуже багато збережено нашого і правдивого, але там такі концерти є, що не годен вам це не розказувати. Ви майже ніде не побачите, за винятком «Тіні забутих предків» Параджанова, буденної ноші. Тому що показують гуцулів, ну то де би гуцул до камери, до кіна прийшов вбраний у буденному. Та він має так виглядати, розумієте, ну, як на страшний суд, ліпше від всіх народів світу. Де би гуцулка, взагалі жінка, де би межі люди пішла вбрана тако, ну, як нехарон, диво, що коло свиней була, коло корови в стайні, та й пішла на камеру. Боже, збав би це таке хтось увидів. Та це би була публіка на ціле село і на весь світ Божий. І тому е, десь там є втрачений оцей момент буденності. А оця буденність, власне, визначає все наше життя. Тому що свят ми можемо порахувати церковних, так, е, на дванадцятьох пальцях, десять і ще два <clears throat> у когось перепозичити, то є рокові свята, ну і маємо ще такі дрібніші, дрібонькі свята.
А в основному це йде буденність. І е, як вбиралися, і для чого, чому це для нас важливо. Дивіться, наприклад, в театрах, взагалі сцена, я розумію, що сцена і кінематограф, е, там є свої правила, вони вимагають ефекту, але є одна проблема, що вони або гіперболізують цей стрій, а ще як він невдало підібраний, особливо є фільми совєтського періоду, де <clears throat> людина, котра хоч трохи розуміється в етнографії, хоч взагалі виділа на свої очі, як в її регіоні ходили вбрані, і дивиться на оцю, це, це навіть не шароварщина, це, я би сказав, старці і цигани, де повбирано з різних районів одної тої самої області спідниці в жінки одна там, чи горбатка одна, кіптар інший там, чи ще щось, але головне би це все було багате. І, до речі, цим згрішив теж і Параджанов, тому що він показав Гуцульщину так і багату, але він, ем, костюмери там так і добре намішили, тобто не були би ми гуцули, якби ми сі до того так і не дошпортали. Ну, але це є важливо, тому про це треба говорити. Оця гіперболізація, вона теж не є добра, тому що вона неправдива. Це є півправда. Маємо іншу півправду. Совєтське кіно і <clears throat> українське кіно уже до цієї, до цієї війни, котру, котру ми застали, котра зараз іде, з Божою поміччю скінчиться нашою перемогою, з допомогою нашого війська так само скінчиться нашою перемогою. Але подивіться і згадайте собі фільм, наприклад, «Жива», де показують Анну Попович з села Зелена Надвірнянського району, Надбистрицька Гуцулія, головну героїню. Вона вбрана в кіптар з Поділля, тобто кіптар з регіону Заліщиків, де Зелена Надбистрицькі гуцули, а де Тернопільщина, де Поділля. І в совєтському фільмі це все настільки спрощено, що таке враження, ти коли дивишся, особливо коли гуцулів показують гуцулів, котрі свій стрій втримали, тримають <clears throat> і тримати будуть, показують гуцулів так, ніби це не Гуцульщина, а якийсь архіпелаг ГУЛАГ, розумієте. Ну, це, це кара Божа, це таке враження, що то якісь одні старці тут жили. І отут у цьому знайти правду м- доста важко, тому ми нині про це будемо говорити. Про те, чим згрішили одні і другі, я вам вже розказав, але чому для нас важливо знати про буденний стрій. Хочу зачити з такої дуже класної фрази. <clears throat> А де повбиралися у вишивані сорочки, патріоти великі ходять. А ви знаєте, що цією фразою ви продовжуєте москальську пропаганду?
Бо маємо знову дві крайності. Друга крайність. Іду сьогодні знімати цю програму. А що в місті якесь свято? Чи нині якесь свято? Тобто, з одного боку, ми маємо <clears throat> уневажнення українця у своїй ноші, з іншого боку, ми маємо, знову ж таки, надмірну сакралізацію. Тобто, якщо я вбираюся у свій стрій, то це має бути лишень там на екстра випадки. Тобто в буденності я маю бути, ну, в колгоспі, інтернат, <laughs> всі однаково виглядаємо, з турецької барахолки, з китайського Аліекспрес. Е, натомість оцей момент, що повбиралися в вишиванки і ходять патріоти великі, <clears throat> це є знецінення нашого. Пояснюю, кожен українець за правом народження в Україні, за <clears throat> правом спадковості поколінь має повне право вбиратися в ту саму вишивану сорочку чи в повний стрій, який би він, на вашу думку, не був. Добрий чи не конче добрий, мудрий чи не конче мудрий. І тут сакралізація народного строю почалася, коли би ви не думали, з початком відновлення нашої незалежності, дев'яності роки. Тоді якраз пішло оце культурне піднесення, національне піднесення, і люди почали, в першу чергу інтелігенція вільніше дихнула, і інтелігенція задала цей тон. Люди почали витягати старі строї, люди почали гоноруватися тим, але майте на увазі, що це був гомо советикус. І з цим величезна проблема, бо цей гомо советикус е, намагається диктувати м, норми поведінки Совєтського Союзу <clears throat> ще по нинішній день, знецінюючи повністю українця і українське, або гіперболізуючи оцю сакральність. І те, що наш стрій, і нині трошки, видите, навіть мушки допомагають, те, що нині наш стрій є для нас великою святістю, це є дуже добре. Просто супер. Кожен з нас це розуміє. Але як між цими двома полюсами знайти щось середнє арифметичне? А для того ми мали наш, нашу буденну ношу, наш буденний стрій. Зараз поговоримо про найважніше, що в цій ноші є. Ми на щодень убираємося, йдемо до роботи, виходимо межі люди, так, працюємо десь на, працюємо в суспільстві, так, то відповідно мусимо і виглядати. Є роботи, котрі диктують нам якісь свої правила, як зараз прийнято казати, дрес-коди. Ну, але в нас є і хатна робота, де ми живемо в горах, і ми любимо нашу землю, ми любимо коло землі працювати, ми любимо щось майструвати, робити, ну, бо ми є гуцули, і, і не лише ми, вся Україна, та й зрештою і цілий світ. І до того ми маємо іншу Інший тип одягу або взагалі інший одяг, котрий не шкода, як він сі замасти, засмальцюється і пішло-поїхало. І тут є один такий файний момент. На що ділилася оця повсякденна ноша? Перше, то було до роботи. До роботи в нас завжди лишає, <laughs> лишається. Я думаю, що у вас так само в шафі є такі штани, котрі ще сів буде вбирати в ліс по гриби. Ті штани вже пролежали, не знаю, років з три або вісім. Їх шкода викинути, бо вони цілком добрі. Але одна біда, що <laughs> за тих вісім років їх ніколи сі не вбрало до, у, у ті гриби. Е, інша справа <clears throat> е, до роботи, що ми вбираємо. Значить, перше, до роботи ноша стара зужита. Чому ми так мало зараз маємо по наших музеях м, оцеї буденної ноші? І чому, якщо вона є, то її не показують? Тобто ми гоноруємося лише святами. Але нагадую вам, що життя – це не завжди свято. До свята ще є тиждень. Від понеділка до суботи аж відтак неділенька свята приходить. І оцей во тиждень цих сім днів так само треба проробити, в чимось проходити. І в цьому є проблема, по-перше, науковців і музейників, що вони не показують цю буденну ношу. Зараз послухайте мене трохи далі, зрозумієте, чому вона є важлива. Е, бо, наприклад, старі сорочки, котрі були зужиті, котрі не були аж дуже фест вишивані, будемо так казати, середньої краси. Так? Або, наприклад, якщо були жіночі рукав'єнки, десь зіпрані, десь колір пустив, десь вицвіли чи ще щось. Звичайно, що в такому старалися не ходити. Е, десь там до грядки. Хоча були такі, що і до грядки вже то вбирали, поки воно просто на шматті сі не розлізе. Але це берегли, бо з цього ще можна було відшити. І е, в нашій пам'яті, колективній пам'яті українців, і в нашій колективній ментальності українців завжди було оце найсвятіше – мамина і татова сорочка. Тобто оце воно в нас є, ну, на, на, на рівні нашого серця, духа і ментальності. Тобто це були речі, котрі береглися. Щось таке от унікальне екстра. Вінчині сорочки, до прикладу. Але ті сорочки, котрі людина носила за життя, котрі вже там десь пірвано було, поплямлено, не відпиралося, саме вишиття щовгалося, то вже вбирали, вбирали собі просто до роботи. І так воно до того сі знищувало, що їх просто потім палили. Через то дуже багато шедеврів просто прожили своє життя, <laughs> їхнє життя закінчилося просто ватрою. Це ще було завгоді до, до музейників, поки вони всі спам'ятали, що дійсно по горах треба збирати і колекціонувати ці скарби, аби зберегти це для поколінь. Інша справа доходу. І оцей момент доходу, тобто це, звичайно, як ви йдете в місто, то ви хочете виглядати чистенько, файно і ошатно. І, власне, ось цей буденний стрій, чим він був ем, класний і цікавий?
Він не був дуже аж фест вишиваний, але він був вишиваний з акцентами. Тобто декор теж був присутній, класний, файний декор. Зараз про це ще поговоримо. І, ну, найперше, зрозуміли, є до роботи і є до ходу. Найважнішим елементом народної ноші для нас, українців, те, що перейшло попри все і залишилося, те, що виокремилося потребою, виокремилося століттями, внутрішньою національною необхідністю, то є наша сорочка. І коли кожен з нас хоче таку найбагатшу, найкращу, найунікальнішу сорочку на світо, ну то це є для нас, українців, закономірно, а для гуцулів тут взагалі нема що казати, бо то, то, то якби не була якась така сорочка, що ах, шлях трафлеє других, що такої не мають, як у мене, а що ще сорочку видко за три кілометри, а відтак вже ти за нею йдеш, ну то це є наше гуцульське. Але на будну днину розумієте, що гуцули то так і така зараза, <clears throat> що гуцул е, любить виглядати файно, делікатно, а на свята шумно. Про світочне вам розказав, за буденну, за буденні сорочки. Я не буду вам перераховувати і розказувати про крої, е, бо їх було дуже багато. Видите, скісний рукав у чоловічій сорочці тричвертковий. Дуже добре до роботи. Сидиш за столом, цвиклі, там чи салати не зачираєш рукавом. Тобто руки вільні, руки чисті, люфт файний, до косовиці, до роботи, ну перша кляса. Прима сорт. А ще й е, конопляна сорочка, така брезентівка, що ця сорочка ще... Її ще можна в спадок лишити <clears throat> з цього старого полотна. Е, перша делікатність – оберегова частина. Як видите, прошивка. Могли бути дуди, брацарі, могло не бути. Е, нагрудник міг бути кольорово вішитий, міг бути просто тою самою ниткою лише зашитий, ну бо, бо це є потреба, бо нагрудник мусить бути. Вже ці обереги, хто собі що хотів, так собі добагав, аби це виглядало файно і делікатно. Але перше, що є в цьому строї і, власне, в цій сорочці найважливіше, це є чистота. І про це зараз далі. Чистота буднів і колір свят. Колір наших свят різдвяних, наших свят великодних, гуцульських, взагалі цілої України ми бачимо. Бачимо, бо він є збережений, бо строї відновлюються по всій Україні. Зараз це не є настільки байдуже, дивне і дике, як було у певної категорії Homo советикус на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років і навіть ще в двохтисячних роках, десь до дві тисячі, певно, може і двадцятого року, що ще так собі люди до того відносилися. Дуже багато в цьому допомогла війна. Теж багато вилізло з нашої національної свідомості. Але оця чистота буднів, чоловічий буденний стрій, білі гачі, біла сорочка.
Оця чистота буднів. І ви собі рахуйте, що я вам е, вже казав про стрій, народну ношу до ходу. Людина йшла біла, вона йшла, вона сі світила. Це йшов чоловік, йшла жінка, шилянова спідниця або, наприклад, запаска, але запаска задня задниці, передниці нема, бо сорочка довга, подовженка, так? І отут іде білий силует. Оцю чистоту якби ще увидіти. І <clears throat> це, напевно, настільки величезна унікальність оцього буденного строю, оця чистота, не перевантаження кольором, не перевантаження орнаментом, делікатність і простота. І оця делікатність і простота, скажу вам, що рве більше око, ніж отака рукав'єнка, як турецький килим. Власне, який сенс цього мого всього казання до вас, дорогі наші парафіяни? <clears throat> В тому, що цей стрій, цю спадщину, котру ми перейняли, котра в нас є, збережена і розвивається, її зрозуміти, переосмислити і взяти від неї максимум у це двадцять перше століття, в цю нашу Україну, котра зараз воює, взяти, зберегти, переосмислити, понести далі і навчити далі. Зберегти оцю чистоту буднів і зберегти оцей колір наших свят. Оце є, напевно, найважніше, що ми можемо зробити. Тому це є такий дуже класний і невивчений пласт нашої етнографії, нашої культури, за який мало хто береться, бо ну, то воно не цікаве, ну та, ну та що вона про це може розказати? Ну та сорочка та й сорочка, то хочуть уже не знати що. А насправді на щодень ти вже виглядаєш як у свято. А вже як свято прийде, ну то взагалі нема слів. Власне, дуже тішить те, що багато вишивальних шкіл, багато вишивальниць, зокрема теж в нашому місті, крім того, що вивчають різні шви і техніки, ще і вивчають і етнографію. І цей матеріал в першу чергу для вас, не лише для того, аби ви щось вишили, аби ви мали ту буденну сорочку, бо це може бути, ну, наприклад, там в тренді, чи модно, чи там ще от завірусилося. Ні, це для того, щоб ви в собі продумали, а для чого мені мій стрій, наша національна ноша ще і в будень. А що в будні мене визначає українцем, що в будні мене визначає гуцулом? Не лише мовний маркер, але і зовнішній маркер, візуальний. Від імені пані Лариси, від, від себе особисто, від каналу Лариси Іроденко, вітаємо вас з річницею нашої незалежності і на много літ Україну. Підпишись, не забудь, цінуй своє, шануй своє, люби своє, бо воно того варте і ми варті свого.